На голові остання натягнути капюшон.
Походу все.
Правому.
Давай ті гроші. Купюрами десять.
З кінця літа на території області почастішали крадіжки з квартир, особливо е, одним з способів – злом серцевини замка. Е, працівниками управління кримінальної поліції е, було організовано ряд заходів з метою встановлення осіб, які вчиняють ці злочини. І в ході проведених заходів було встановлено, що на територію Івано-Франківської області прибули громадяни Грузії, так звані гастролери, з метою вчинення квартирних крадіжок. Під час нашої роботи ми встановили автомобіль, на якому вони пересуваються, встановили транспортний засіб, яким вони пересуваються, і вже, як говориться, була справа техніки. Сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня, вони були затримані після вчинення чергового злочину в місті Бурштини Галицького району, після вчинення квартирної крадіжки. Одразу після вчинення було організовано групу затримання, переслідування, і під час переслідування вони були зупинені, затримані. Зараз проводяться слідчі дії, огляд затриманих злочинців, огляд автомобіля. При них є речові докази, викрадені з даної квартири. Будемо продовжувати слідчо-оперативні заходи по встановленню причетності даних громадян до вчинення злочинів на території області, на території України.